І щодо легалізації заробітних плат, і щодо пенсійного, певних соціальних норм пенсійного законодавства. І тому ми хочемо з одного боку більше розповісти про те, що робиться сьогодні на рівні Кабінету міністрів України, на рівні влади в цілому, з іншого боку, відчути зворотню реакцію. Тому що так, в цьому процесі можуть бути помилки. Не все ідеально. Ні щодо питань там децентралізації влади йдуть великі дискусії, ні щодо зменшення податкового навантаження. Тому ми готові сьогодні, ми говоримо про те, що ті закони, які ініційовані урядом і прийняті, ухвалені Верховною Радою України, це не є константа. Це є норми, які ми готові динамічно змінювати. Не помиляється той, хто нічого не робить. Тому ми сьогодні от в комунікації, в першу чергу, з органами місцевої влади повинні дуже швидко давати відповіді, які сьогодні виникають у суспільстві у сфері застосування цих законів. Тому, з одного боку, це стосується такої базової речі проведення реформ, і друге, безумовно, ми вивчаємо і намагаємось побачити позитивний досвід і ті позитивні зрушення, які сьогодні є в наших регіонах, в наших областях. І в цьому плані я хочу сказати, що ну, Львівщина може пишатися певними новелами, певними інноваціями, які застосовуються тут, і нам є чому повчитися у Львівщині. Зокрема, я хочу відзначити той позитивний досвід комунікації з громадськими рухами, з громадськими активістами щодо питань тимчасово переміщених осіб, тимчасових біженців. Те, як налагоджена тут робота, я хочу вам сказати, можуть позаздрити абсолютно більшість наших областей. І цей досвід треба переймати. Все до автоматизму фактично налагоджено. Хоча начебто Львівщина знаходиться далеко від лінії фронту, але сюди